Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з малювання. Ми вже з вами проговорили про те, що у нас на дворі весна, що у нас ми з вами обговорили багато різних прикмет. Ми говорили про те, що у нас прилітають пташки. А сьогодні я хочу вам показати малюнок, на якому зображено те, як ми, люди, допомагаємо пташкам навесні. Ви знаєте, що пташки будують собі гнізда, займають дупла дерев, але не всім хватає місця. І тому люди допомагають пташкам, роблячи і для них ось такі шпаківні. Бачите, тато з синочком несуть шпаківню, вони її прикрутять на дерево або приб'ють десь на якомусь стовбі дерев'яному, там, де можна прибити цвяхами, тому що малята на живе дерево, яке росте, не треба прибивати цвяхами, тому що дерево це буде не корисно, а навпаки шкідливо. Тому е, до живого дерева шпаківню треба прикрутити або проволокою, або чимось прив'язати. Е, ви, можливо, з татом, з дідусем, ті, хто вміють це робити, теж можете зробити шпаківні дерев'яні або ще з якогось матеріалу і повісити десь на дереві для того, щоб пташки зробили там собі гніздечка і виводили пташенят. А сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати теж шпаківню. Погляньте, ось таку шпаківню я пропоную вам намалювати. Давайте ми її спочатку трішки розглянемо. Моя шпаківня, вона схожа на декілька геометричних фігур. Погляньте, сама шпаківня, ось цей будиночок, він схожий на квадрат. Бачите, я намалювала тут всі сторони однакові, тому це квадратик. Дах моєї шпаківні, бачите, я зробила у вигляді трикутничка. Бачите, намалювала один, два, три кути у мене вийшло. Це трикутничок, пригадайте. А двері в шпаківню, отвір, бачите, я намалювала круглим, тому що пташкам дуже зручно в такий отвір залазити в шпаківню. Малята, сьогодні малювати ми будемо з вами олівцями. Погляньте, у мене у скляночці стоять два олівця. Один коричневого кольору, другий чорного.
Спочатку ми починаємо малювати коричневим олівцем. По-перше, пригадайте, як правильно тримати олівець. Пам'ятаєте, як і пензлик трьома пальчиками і трішки вище, тільки на пензлику у нас металевий поясочок, а ми тримаємо трішки вище олівчик, ніж заточений наш олівець. Бачите, ось так. Починаємо малювати. Подивіться, посередині нашого аркуша, ось подивіться, це аркуш, посередині ми малюємо квадратик коричневим олівцем. Квадратик, пригадайте, ми ставимо ось точечку і малюємо усі сторони. У нас усі сторони однакові повинні бути. Подивіться, зверху, знизу намалювали, а потім з'єднали їх ось так удвох. Бачите? Ось у нас вийшов квадратик. Потім я поки кладу олівець коричневий у скляночку, беру чорний і буду малювати дах. Я вам уже сказала, що дах у нас буде трикутний, тому подивіться, зверху свого квадратика я ставлю тут посередині цяточку. А потім із неї буду з'єднувати мою цяточку і куточок квадрата. Ось так. Одна, ось, придержуємо, притримуємо. Друга. Подивіться, у мене вийшов трикутничок. Бачите? Ось так. А зараз ми будемо малювати отвір теж чорним карандашом. Погляньте, посередині квадратика я малюю кружечок. Ось так. Малята, бачите, я намалювала шпаківню, але нам її треба іще розфарбувати. Спочатку ми, ми тримаємо наш чорний олівець уже в ручках, тому ми розпочнемо розфарбовувати чорним олівцем. Спочатку ми зафарбуємо отвір. Він буде чорний, тому що, малята, у шпаківні ж то нема світла. І там отвір, він буде завжди темний. Ось я його чорним олівчиком і зафарбувала. Погляньте, коли я фарбую е, олівчиком, бачите, я не виходжу за лінії, щоб це було гарно, красиво і, бачите, ось так. Потім я тим же чорним олівцем буду закра... зафарбовувати ось отвір. Ой, дах, малята, вибачте, дах. Ось, о, погляньте. І теж я буду намагатися так його зафарбувати, щоб не виходити за лінії. Так, як ви розфарбовуєте розмальовки ваші. Ось так. Да? Кожен з вас розмальовку. Бачите, у нас шпаківня вийшла як маленька розмальовка. І ми теж її будемо дуже-дуже охайно розфарбовувати. Ось так.
Ось так. Ми зробили чорним олівчиком дах і отвір. Потім я ставлю олівець чорний в скляночку, а беру коричневий. І тепер ми з вами розфарбуємо ось цей наш самий главний будиночок, да? Ось так, для пташок. Ось так, погляньте. Бачите, я заштриховую дуже-дуже ретельно. Малята, я стараюсь, і дивіться, щоб ніде-ніде не вийшло за лінії. Ось так, погляньте. Щільно-щільно я розташовую свої штрихи, бачите, заштриховую дуже-дуже щільно. У мене немає прогавинок. Ось так. Ось, малята, погляньте. Ось так. Ось яка гарна шпаківничка у нас вийшла. Тоді можна ще прям трішечки сильніше натиснути по краєчкам, підвести, щоб у нас було дуже-дуже гарно. Ось так, погляньте, навести. Подивіться, малята, яка гарна шпаківенька у нас з вами вийшла. Малята, я чекаю на ваші роботи, на ваші шпаківники, але якщо ви з татом і з дідусем зробите справжню шпаківню, я теж з задоволенням перегляну ваші фото. Будь ласка, сфотографуйте і надішліть мені. І я буду бачити, що ви дійсно дуже-дуже допомагаєте і переймаєтесь пташками. Тож, до побачення, чекаю на ваші роботи.